В програмі лютого два контейнери для зберігання продуктів як в холодильнику, так і в шафі. Це система холодильник, об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів і півтора літра. Контейнер має матову поверхню, легко утримувати в руках, а також є прозорі віконця, через які можна побачити, що зберігається всередині. В таких контейнерах можна зберігати нарізку, можна зберігати ковбасу, копченості, можна зберігати салати, а також в шафі можна зберігати печиво, кондитерські вироби, цукерки і та інше. Кришка має хвостик, за який легко відкривати контейнер. На основі є ніжки, завдяки яким холодне, холодне повітря циркулює і охолоджує продукт. Тому зберігаються продукти в декілька разів довше. Закривається контейнер, як всі наші прямокутні ємності, по протилежним куткам і паралельним сторонам.